Давай знімаємо зараз відео, і справа закривається.
І справа закривається.
Скажи, що я маю сказати.
Добре, для початку поясни, мені треба свідома якась твоя відповідь. А навіщо ти це робив?
Ну, дивись, я просто...
Знімати тебе вже? Інтерв'ю в тебе візьму, ти не проти?
Плюс, дивись, е- в мене пряме праве спрямування.
Плюс.
Я внук розвідника ес ес Галичина. Мені неприємно просто те, що відбувалось тут, е- тому що, на мою думку, це не є природньо.
Чому?
Але, так чи інакше, я прошу вибачення за свою поведінку і буду в подальшому більш толерантним до трансгендерних жінок та чоловіків.
Ти, ти вважаєш мене трансгендерною жінкою, ти вважаєш мене жінкою?
Так, трансгендерної жінки.
Я жінка? Я, я жінка? Трансгендерні жінки жінки?
Ну, я не знаю, як це правильно.
Запам'ятай, трансгендерні жінки жінки. Повтори це, будь ласка.
Добре, окей, трансгендерні жінки-жінки.
Молодчинка, добре, молодчинка, ти такий молодець. А тепер повтори, що я не сосу русакам. Ти ж це сказав?
Ти не сосеш русакам.
Не сосу русакам.
Я просто не бачив твого військового квитка. Якби я його побачив, я б цього не сказав.
А тобто можна говорити без військового квитка будь-що і будь-кому?
Ні.
А чому ти це зробив?
По своїм м, думкам.
Гомофобним якимось думкам, та?
Так.
Обмеженим.
Не обмеженим.
Не об... обмеженим.
Це, це моя думка.
Обмежена.
Ну дивись, кожна думка має право на існування, як я вважаю.
Ну да, але є лайно. Токсичне. Ти ж ходиш просто, займаєш дітей. Ти до дітей доїбався. Ти їх погрожував.
Все. Я вибачення попросив.
Ні, ми не закінчили. Ти погрожував дітям. Так?
Я дітям не погрожував.
Я зараз покличу дітей, які це засвідчать.
Що я їм казав?
Слухай, ти багато чого говорив і мені, і їм. Ти так само свою трансфобію і гомофобію проявляв до них. Навіщо ти ходиш і на вулицях просто займаєш безобідних громадян? Ти не знаєш, чим вони займаються. По мені не скажеш, що я військова, а я вже три роки служу на контракті, я самостійно його підписала. Ти маєш повагу до мене?
Плюс. За це повага.
Але я тобі не маю показувати військового квитка. Ти маєш поважати мене тому, що я громадянка.
За це повага.
Навіть якщо була громадянкою іншої країни, яка різниця? Ми ці, якщо, якщо ми зараз на цивільному, це не треба ходити і всім пиздити йобла, не треба всіх кричати, не можна всіх ображати. Ти, ти згідний? Ну, представ себе малим хлопчиком і підходить до тебе якийсь дядька і каже, слухай, ти, блядь, сосеш хуй, та ти ж безпорадний, ти ж себе, глянь на мої руки, я зараз на гормонотерапії, ти ж мене вдариш, я розсиплюсь. Я безпорадна і...
Так я не збираюся нікого бити.
Я безпорадна перед тобою таким от здоровим, розумієш?
Так я не збираюся ні... Так я нікого не збираюся бити.
А навіщо ти казав, іди сюди, я тобі щось розіб'ю?
Я просто спілкуюся.
Та ти мені погрожував, ти мені мати кидав.
Я не погрожував, я так спілкуюся.
Вибачайся далі.
Я прошу вибачення за свою поведінку.
Я... Ти покинеш зараз цю територію, щоб я могла відпочити собі спокійно.
Так.
Так?
Так.
Ми дійсно закриваємо цей конфлікт.
Так. Так. Так.
Що там маєш в руці?